Всім привіт! Ви на каналі Сашко. З вами знову я, Сашко, і це моє нове відео. Буде відео про всі мої помаранчеві машинки, але <clears throat> я вам хочу вам показати. Е, скоро буде свято гарбуза. У м- Для мене в школі воно було зараз, тому що у нас канікули тиждень. Я намалювала ось такий малюночок «Гарбузовий настрій». <clears throat> І давайте, щоб у нас всіх був гарбузовий настрій сьогодні, тому що гарбуз помаранчевий якраз під тему. Добре. І ще я побудував гарбуз кон- з конструктора. Давайте вже перейдемо до машинок. Перше, ви вже тут побачили такий гарний радісний стіл, я в помаранчевому. Ну, давайте. Машинка така. Це дерев'яна, звичайно. Я їх буду, напевно, на диван чи як забрати. Ну, давайте заберемо. Далі у нас іде така. Це з Hot Wheels. Я на неї огляд, по-моєму, не робив чи робив. Ну, не пам'ятаю, ну ось ви її бачите. Я забув, як вона називається. Ну, давайте з тачок ще я вам покажу шмаркача. Це коли була перша серія, я вам його показував теж. Коли у нас був огляд на машинки з першої серії тачок. Боже, скільки раз я вам про це нагадую, і в тачках два, і сьогодні. Ну, давайте цю машинку заберемо. Це просто нібито я в стилі гарбуза. Заберемо. Ем, вантажівочка пластмасова. І ось такий герой. Е, це з як то? Супер собак чи. Ну, я забув, як вони називаються. Далі. Такий Порше. Він чуть-чуть не помаранчевий, ну такий. У нього відкриваються двері. Це від Kinsmart моделька. Lamborghini, яку я. Ну, коротше, давайте зараз про це говорити не будемо. Ось Lamborghini. То теж дверки відкриваються. Chevrolet Corvette. Теж двері відкриваються. Ну тут ем, це мій самий улюблений. Дивіться, як у нього колір просто. Бачите? От. Так. Ой. Та чого все це рухається? Ось такі, у нього теж двері відкриваються. Це теж від Kinsmart. До речі, коли тут металеві, це від Kinsmart. Range Rover з наліпкою. B M W. Ну, це Range Rover. Бентлі.
Ось така. Ну, двері тут усіх відкриваються. Мабуть, ось така. І ви думаєте, остання моделька? Ні. Остання моделька. Це все. Всім удачі і всім па-па. І гарбузового настрою.